Сьогодні двадцять третє березня, приблизно п'ята година вечора. Приблизно з години дванадцятої з мого саду доносилися звуки бензопіли, яким я не придав уваги, тому що подумав, можливо, це сусід пили-, пиляє дрова. Вийшов в садок і наблюдаю ось таку картину. От, прошу дуже. Он ще цей гаврик ходить якийсь. Без жодного мого відома, не зайшовши додому, я весь цей час був вдома, не попередивши ні грама, ось тут зробило ось таке от. Хто це буде прибирати? Хто за це відповідальний? Без попередження, без нічого, винищено одне дерево, друге дерево. Тут от скинуте сміття. Хто це прибере? Хто мені цю шкоду компенсує? Спрошу дуже. Понищено, поруйновано. От іменно. Без ніякого дозволу, без... Іди сюди. Без попередження. Без нічогісінько. По приватній території. От зараз запитаємо. Шановний, можна вас на секундочку? Да-да, вас. Ну я не зрозумів, це приватна територія. А хто різав? Ясно.
Яке вони мали право на город на мій зайти, порізати мені абрикосу?
Без ніякого цього, я дома весь був. Я чув бензопілу, то я думав, сусід дрова пиляє собі.
Шкода, що не було собаки, сволочі.
Виходжу.
Залізло на... Це приватна територія, щоб ви знали.
Я, зв... я вже дзвонив директору РЕСа.
Взяло, приїхало, мій садок порізало, сволота.
Це...
Ріжте у себе на території, чого ви сюди лазите?
Це... Це... А хто різав? Де їх знайти? І як вони сюди залізли?
Головне, прийшло, мені порізало тут, що тут дроти ваші висять, чи що воно висить?
Вони, я дзвонив вже, вони от із-за цієї лінії. От сказали, в нас тут іде лінія, охоронна зона, і значить ми пиляємо, що нам завгодно. Без попередження, без нічого абсолютно. Я от тільки що вийшов, подивився на це весь...
Та я зараз в суд подам.
Да-да, мама, це...
Йдуть і все.
Це, по-перше, судова справа, а по-друге, отой кусок території, як ти пам'ятаєш, наш.
Да.
Де, де, де отой договір, який вони заключали, хай...
Кого чорта було залізти, весь садок порізало. Взяло мені абрикоси порізало. Сволочь така.
Отака от лестницями лазять, куди вони взялися?
І що я буду з цим деревом, що ви мені тут нарізали?
Значить, ну да, ну це дійсно електрик, то він тут не при ділах. От Буквально полчаса назад пила затихла, от маєш.
Ну а що ти не чув, що воно тут треба було собаку, щоб не було собаки, я б випустила.
Я чув. Чуєш? Я думав, сусід дрова пиляє. Ну звідки я знаю, де та пи- пила жужжить? Що сусід пилить дрова, от і все.
Гадіна така, його, він зону охорону на, на городі знайшов.
Ну, таке.
Дивись, скільки горіхів.
Горіх переполовинили, оце от е, абрикосу покидали, воно по- і хто, хто тепер це буде прибирати? Тут же ж на неділю пиляння.
От зараза, дивися, у тих нічого, а у нас все порізали.